Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Одеса. Чи є загрози обстрілів, які плани у рашистів на найближчий час щодо Одеси. Здають інформацію. Агентура здає інформацію. Можуть бути обстріли. Вже все останні дані якісь вони збирають, хочуть зруйнувати. Скажіть, що саме, куди саме може бути прильоти? На що намітилися рашисти? Шлях вночі. Буде все збито. Мені чомусь іде, що це можуть бути оці порти, можуть бути бої в небі. Все буде збито. От. Порти можуть бомбити, але я так розумію, що наші військові все зіб'ють. Дуже вони вишукували інформацію. От, а загалом місто буде стояти ціле. Може тільки пожежа будь. Ну, це мені більше йдуть порти. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Це все працюють зрадники, колаборанти. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Причому вони не ідейні, вони чисто за гроші здають інформацію. Ну, тут буде повна перемога, всі ракети збиті будуть. Угу. Щоб зупинилася Одеса, щоб не було руху. Цей порт, напевно, буде зупиняти рашист. Заперечую повністю весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на захист неба над Одесою, над портами. Повністю захищена Одеса. Буде так. Буде повністю збито всі бомби, ракети і снаряди, і повернуться всі назад.
Загалом все, що було запущено по Одесі, всі ці ракети, дрони, все вертається назад тому, хто надав накази, хто виконав, хто натискав на кнопки. Перекриваю. Прошу вищі сили, захистіть місто Одесу, захистіть порти, захистіть людей. Одведіть, одверніть од них всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки. Та буде міцний захист, буде так. Так буде, все назад повернеться, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту для Одеси, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди і зруйнуйте вибухову хвилю, уламки, мін, будь-яку загрозу одведіть від одеситів, від всіх жителів Одеси, від портів, від працівників, від усіх човнів, одведіть від українців загрозу, що йде від Росії, рашистів, від росіян, поверніть їм назад, тому хто надає наказ, хто виконує його, буде так і так буде. І прошу зруйнувати всі плани Росії, щоб у них більше не було жодного літака військового, жодної зброї, повністю знищені всі військові заводи і склади із зброєю. Буде так і так буде. Та буде закрито небо над Одесою, закрито небо над портами. Прошу вищі сили, захистіть Одесу. Буде все сказане, здійснено, і так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу.